Ось знову ніч, і голос знов ворожий так сіє сумніви у зраненеє серце. Сама змагаєшся, ніхто не допоможе, далеко голос твій не піднесеться. Та я не слухати його знов намагаюсь, перемагаю міцним словом Божим, а Бог мій пастир, це я певно знаю. Він поруч, і мені Він допоможе. На посоха Його я обіпруся, і Його жезло душу мою втішить. І ранами глибокими Ісуса мене зцілив на цій землі Всевишній. Я не зневірюсь у крові Ісуса, вона мене навіки врятувала. Я не сама, я з Богом не боюся. Є сила в імені Христа, я твердо знаю. Та часто залишається знанням все. Не застосовуєм в житті цієї влади. Поразки терплячи, все думаєм, так треба. І руки опускаєм безпорадно. А Бог дав владу, щоби воювали. Він на хресті, здобувши перемогу, дав сили дітям, щоб не знемагали. Він храмом нас зробив Духа Святого. Надію дав. Яка ж вона надія? Вона тоді жива і додає нам сили, коли обставини, здається, безнадійні. Її ж ти маєш, ту живу і сильну. І вже у серці піднялася віра. Це вірити у саме неймовірне. Коли вона Господня, чиста, щира, тоді все збудеться, про що Христа просила. Але для цього серце треба чисте, у цьому тобі прощення поможе. Коли ти пробачаєш неможливе, те, що уже пробачити не можна. Після пробачення любов в серце приходить, яка вже довгий час на те чекала, і вже стихає голос той ворожий, бо він в тобі нічого вже не має. Господь мій пастир, я кажу сміливо, ніякий сумнів не впущу у серце. В любові я Господній не зневірюсь, хвала йому до неба піднесеться.